Люди розповідають про свій момент на мільйон. Ми вийшли на вулицю під час обідньої перерви, коли почалася гроза. Жінка, з якою я в цей час розмовляв, поскаржилася на те, що гроза почалася так невчасно. Я жартома сказав, що це я викликав її, і клацнув пальцями. У цей же час виникла блискавка, супроводжувана дуже страшним громом. Я думав, вона обісреться від страху. У мене алергія на холод у буквальному сенсі. У мене моторошна кропив'янка, набрякання, і я втрачаю свідомість і блюю. Причому не тільки в мороз. Якщо на вулиці 7 градусів і я без куртки, то це проблема. Я завжди ношу з собою ін'єкцію адреналіну на випадок, якщо я вип'ю щось надто холодне або проявляться сильні симптоми. Одного разу писала тест на останній парі. Я була такою задовбаною і хотіла поскоріше звалити, тому навіть не читаючи запитання, написала літери, які спали на думку першими. І як ви розумієте, наступного дня приходжу, навіть не сподіваючись на трійку, і зі здивуванням дізнаюся, що в мене 5. Я була в шоці, просто жодної помилки. В мене влучила блискавка, поки я говорив по домашньому телефону. Це було на початку 80-х. Блискавка влучила в телефонну лінію і дійшла до трубки та мого вуха. Батьки відвезли мене в травмпункт. Мені було важко говорити. Головою я розумів, що хочу сказати, але рот вимовляти слова відмовлявся. Я страшенно заїкався. Лікар сказав мені, що це була доза старої доброї електрошокової терапії. Наступного дня моя мова прийшла до ладу, але залишився один нюанс. Тепер щоразу, коли наближається гроза, у мене дикий страх. Одного разу я ухилився від пейнтбольного меча, як у матриці. Побачив, що він летить на мене, відкинувся назад і спостерігав, як він граціозно пролетів наді мною. Однак наступний м'яч влучив по моїх яйцях. Але на третину секунди я почувався богом. У мене було 8 зубів мудрості. Мій зубний лікар сказав, що ніколи не бачив нічого подібного, і навіть покликав усіх своїх колег, щоб вони підійшли, і похвастався моїми зубами. Моє ліве вухо повністю перестало чути, і ніхто не може пояснити чому. У ньому колись була кіста, але її успішно видалили, коли мені було 6. Одного ранку, років у 12, я прокинувся з жахливим болем і дзвоном у вусі, який за 3 дні покинув мене разом із моїм слухом. Лікарі неодноразово оглядали мене, робили МРТ і дійшли висновку, що воно абсолютно функціональне, але це не так. Випадок 1 на мільйон. Під час прогулянки подивився вгору, мені в око насрав птах.
Одного разу я був на тусовці у будинку друга, де було багато алкоголю, а ще ми грали в Guitar Hero. Нас було багато, але не так, щоб задуже. Я лабав на гітарі під пісню One Armed Scissor. Мій друг Рокі грав на басах, коли я запитав свою сестру-близнюка, що сиділа десь за мною, що найкрутіше на світі. Печиво», – відповіла вона. Я не одразу звернув увагу на її слова, бо якраз у цей момент почалося гітарне соло. Це було досить просте соло, тож я зіграв його всього однією рукою, але відірвався на славу. Я навіть не усвідомлював, що у мене вийшло круто, поки не побачив, що Рокі дивиться на мене із заздрістю, оскільки моє соло справило на нього сильне враження. Закінчуючи це соло, я запустив свою вільну руку в кишеню і витягнув те, що лежало там. І так вийшло, що це була невелика упаковка печива Орео. Не обертаючись, я кинув печиво своїй сестрі. Всі друзі просто ахнули. Відтоді мої друзі ставляться до мене з підозрою і недовірою, бо вважають мене чаклуном. Я потрапив у дві аварії на двох різних машинах протягом 45 хвилин. Змінено. В обох випадках я не був водієм. У нашу першу тачку влетіли збоку, потім за нами виїхав друг. Його машина втратила керування. Ми зісковзнули з дороги і врізалися в стовп. Аварії були не страшні, а зате який збіг. У мене теж таке було, якщо швидка рахується. Один чоловік вилетів на дорогу переді мною, і я не встиг загальмувати. Унаслідок аварії в мене розболілася спина, і довелося виїхати на швидкий. Ну і дорогою в лікарню хтось вилетів на дорогу просто перед нашою швидкою. Мій колишній пережив кілька влучень блискавки, але помер в аварії. Мабуть, він був не такий везучий, як йому здавалося. Життя буває тією ще сучкою. Читав тут про чоловіка з початку минулого століття, який іноді замикався в бочку, скочувався річкою і падав з Ніагарського водоспаду. Просто заради гострих відчуттів. Він неодноразово повторював цей трюк, і з ним усе було гаразд. Поки одного разу він не послизнувся на апельсиновій шкірці, зламав собі шию і помер. Я якось сидів на дивані ввечері, сонце вже сіло, вирішив поглянути у вікно, повертаю голову в бік вікна і бачу, що вже ранок. Мабуть, я заснув, поки повертав голову, проспав усю ніч у такому положенні. Потім прокинувся і продовжив поворот голови з тими ж думками, ну або я подорожував у часі. Кухар упустив тарілку з їжею, але я змогла зловити її до того, як вона вдарилася об підлогу. Причому з тарілки не впала ні крихти. Я граціозна, як пантера, а ви як думали? Це зробив мій батько, і кращого за це я ніколи не бачив. Мама, тато і я стояли на кухні і розмовляли. Тато недбало простягнув руку до шафи і повільно дістав звідти тарілку. Повернувся до мене, закінчив фразу. Потім, як ні в чому не бувало, простягнув руку до тостера, і в цю саму мить звідти вискочив готовий тост. Тато зловив тост у повітрі, відкусив його з дуже задоволеним виглядом і пішов геть ходою чемпіона.
Це сталося на тенісних кортах. Мене і кошик для м'ячів розділяли приблизно 3 корти, коли я взяв м'яч і крикнув другові: "А зараз я кину цей м'яч, і він полетить прямо в кошик". Я кинув м'яч у бік кошика. М'яч потрапив прямо в кошик, ніби самонавідна ракета. Друг подивився на мене з таким виразом, ніби побачив Бога. Ми навіть трохи пострибали від радості. Не знаю, що тут з шансами, але я вижив у катастрофі літака, що не виживає. Це була екскурсія над пустелею в Західному Китаї. Мені було років 7, і я був з другом батька за сумісництвом пілотом, який показував мені околиці. Ми летіли на старому У-2, відомому своєю безпекою і невмирущістю. На жаль, літак розбився, пілот не вижив, а я відбувся лише струсом і вирубився на день посеред пустелі. До міста і аеропорту було 50 кілометрів. Люди, які знайшли мене, виявилися плантаторами дерев. Вони садять зелень у пустелі, щоб захистити міста від піщаних бурь. У пустельних містах Китаю так часто роблять. Вони їхали за якоюсь посилкою, і єдиною причиною, через яку вони спочатку звернули зі шляху і поїхали в пустелю, було їхнє бажання перевірити, за скільки часу в піску приготується яйце. Моя подруга чихнула так сильно, що зламала ногу. У неї просто з ніг збиваючи чих. Я був маленький, тусив у Середземному морі у Туреччині. Плаваю і тут раптом відчуваю печіння в ділянці живота і ніг. Вилажу з води. Виявляється, що у мене 40-градусна лихоманка, і тіло має такий вигляд, ніби по ньому жорстко проїхалися наждачкою. Виявилося, що я нарвався на медузу. Першу медузу в цих краях за 10 років. Ось така страшна невдача. У мене алергія на картоплю. Ніколи не зустрічала нікого з такою проблемою. Вважаю, що це один випадок на мільйон. Ніколи не куштувала чіпси і картоплю фрі. У моєї мами теж алергія на картоплю. Я думала, що це тільки у неї так. Вау! Одного разу на вечірці я впустив пляшку з пивом, але зловив її ногою, не проливши жодної краплі. Це сталося суто рефлекторно. Я точно знаю, що якщо спробую зробити так ще раз, то у мене нічого не вийде. Але до самого кінця вечірки всі вважали мене ніндзею, і це було дуже круто. Гадаю, що це досить поширена звичка, але я завжди намагаюся вгадати, в якому місці опиняться двері потяга, що прибуває, у метро та інших подібних місцях. Я обираю місце і стаю ближче до краю платформи, і коли потяг зі свистом прибуває на станцію, всі кидаються до нього, намагаючись вгадати місце, де відчиняться найближчі двері. Коли я вгадую правильно, навколо мене збирається натовп, і я опиняюся прямо в центрі найближчого входу у вагон, не ворухнувши жодним мускулом. Навряд чи хтось помічає це або звертає на це увагу, але я відчуваю задоволення щоразу, як це відбувається.
У мене в дитинстві була настільки божевільна алергія на мурашину та бджолину отруту, що найменший укус звичайної чорної мурашини міг викликати в мене анафілактичний шок. Коли мій алерголог почав імунотерапію, з'ясувалося, що його обладнання недостатньо чутливе, щоб виміряти нескінченно крихітну кількість алергену, необхідну, щоб викликати титрування, тож зразок моєї крові довелося надсилати до суперкрутої лабораторії. Знадобилося кілька років імунотерапії, щоб досягти імунної реакції, необхідної для забезпечення існування в безморозному кліматі. Хороша новина в тому, що зараз зі мною все гаразд. У мене були контакти з мурахами і осами після моєї імунотерапії, і моє тіло не з'їхало з глузду і не відключилося. Дослідження говорять про те, що раз до цього моменту зі мною нічого не сталося, то напевно все буде добре і в майбутньому. Я більше не ношу з собою дозу адреналіну і не особливо боюся мурах і бджіл. Я пам'ятаю, у школі, коли вчителька вийшла, хлопчики почали перекидатися клеєм. Я позіхнула, підняла руку догори, і на той момент, коли я почала стискати кулак, клей чітко летить мені в долоню, і я його ловлю, тим самим врятувавши однокласницю від удару по оку клеєм. Це було круто. Ми перейшли в старші класи, і моя подруга почала тусуватися з чуваками на крутих тачках. Оскільки я була незграбною заучкою, мені було трохи складніше вписатися в цю компанію. Тим більше, що мої знання про машини були дуже мізерними. Загалом одного разу я і кілька моїх подруг зустрілися з хлопцями на тачках. Я почувалася не в своїй тарільці. Один із хлопців почав скаржитися на те, що загубив дуже важливу деталь двигуна. Гадки не маю, яку саме, тож краще не питайте. Судячи з того, як засмутилися його друзі, почувши цю новину, можна було подумати, що у нього помер родич. Раптом одна з моїх подруг видала: «Віра, моє ім'я, може допомогти тобі знайти її. Вона у нас справжній екстрасенс». Усі втупилися на мене. Вона мала на увазі мій фірмовий фокус з відгадуванням того, куди хто-небудь поклав якусь річ, заснований на моєму знанні характеру і звичок цієї людини. Це не мало жодного стосунку до магії, лише кумедний трюк, який я проробляла тільки з подругами. Здається, моє обличчя стало на 50 відтінків червонішим, але я вирішила, що мені просто треба спробувати, бо гірше вже не буде. Я і так була вже настільки нецікава цим хлопцям, що втрачати було нічого. До цієї розмови я вже встигла помітити, що він був незграбним, розсіяним і зануреним у свої думки. За кілька годин він встиг упустити щонайменше 3 речі. Він забув купити снеки, хоча його просили про це. І щоразу, як хто-небудь говорив йому щось, він перепитував: Ти викинув її, вона лежить у сміттєвому баку поруч із тим місцем, де ти лагодив свою машину, сказала я з дуже впевненим виглядом, хоча насправді не була впевнена. Оскільки ми були в його будинку, він негайно пішов у гараж і повернувся звідти з пакетом для сміття. Присягаюся, деталь опинилася всередині. Усі заохали і заахали. І ні, мені не дістався найсимпатичніший хлопець із цієї компанії, і я не стала менш ботаністою. Але після цього випадку вони перестали мене ігнорувати, почали вважати мене крутою, і я була не проти того, щоб вони вважали, що у мене є дар, тому що в той момент, чесно кажучи, я відчувала себе справжньою чаклункою. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше 4 слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!